В цьому випуску новин. Районна адміністрація та міліція зруйнували незаконну дамбу та відновила перекрите русло річки Куяльник. В Іванівці провели День пам'яті Бориса Дерев'янка. Автолавка в Іванівському районі приїздить у віддалені від райцентру населені пункти. Голова адміністрації звертає увагу на те, що житлу для переселенців необхідний ремонт. Іванівська ветеранська організація провела звітно-виборчу конференцію. Футбольні команди прийняли участь у фінальних змаганнях за кубок закриття сезону з футболу дві тисячі п'ятнадцять. Зруйновано незаконну дамбу та відновлено перекрите русло річки Куяльник. Таку роботу вдалося виконати завдяки скоординованим зусиллям районної адміністрації та міліції. Для відновлення екологічної справедливості довелося провести низку переговорів та обговорень з чиновниками і вченими, розповідає голова Іванівської адміністрації. Він відмічає, що припинить таке недбале відношення до природи.
Третью неделю пытаемся восстановить экологическую справедливость, да, то есть есть у нас вот сзади меня русло реки Куяльник, то есть справа оно абсолютно мертвое, ил, слева какая-то водичка есть, между ними проходит э, дорога, которую вот юные умельцы, которые раскапывают карьеры сзади нас, проложили для того, чтобы им было удобно большегрузами доставлять песок, камень, который незаконно здесь добывают, на реализацию и прочее. То есть, по сути, перекрыто э, русло реки.
До цього жителі, екологи та науковці піднімали тривогу з приводу перекриття заплави Великого Куяльника, а також з незаконного видобутку піску. На сьогодні пройдений чималий бюрократичний шлях, однак перші кроки до порятунку Куяльницького лиману вже зроблено.
Как уничтожался Куяльник, так его надо масштабно восстанавливать. Иначе мы не получим то, чего мы надеемся. Например, вот эта дамба огромная через всю пойму Большого Куяльника, она построена незаконно, потому что в зоне, во второй зоне охраны курорта Куяльник, в пойме реки, которая питает такой огромный лиман, категорически запрещается по водному кодексу строить какие-либо сооружения. Она построена незаконно. Сегодняшнее мероприятие, оно как первая капля. Оно дает возможность воде, в случае сейчас появления дождей, пойти в лиман. Но надо еще расчищать, собственно, основное русло Куяльника. Вот оно извилистое, как змейка. В той зоне его расчистить, чтобы были две точки поступления воды.
Унікальний Куяльницький лиман, цілющим властивостям якому немає ніде аналогу в світі, опинився був на межі зникнення після того, як йому перекрили найголовнішу і чи не єдину живильну артерію – річку Великий Куяльник. І на сьогодні не можна залишитися байдужими до ситуації. Потрібно кожному прикласти максимум зусиль, стверджує Іван Русєв.
Буду делать все, что от меня зависит в плане вот, э, научного обоснования, в плане личной поддержки и в плане того, что могу взять лопату и раскапывать те дамбы, которые незаконно построены.
А от голова Іванівської адміністрації наступним кроком в цьому питанні для себе бачить приведення в порядок всього русла від Іванівки до лиману.
Дальше попробуем, начиная с Ивановки, посмотрим сейчас еще здесь копнем, э, насколько глубоко вода находится. И есть идея, есть надежда, что можно вообще будет восстановить э, ту реку так, как это было раньше, десять-пятнадцать лет назад.
День пам'яті видатного журналіста Бориса Дерев'янка провели в Іванівці. В районному будинку культури була представлена програма, присвячена сімдесятисемиріччю з дня народження Дерев'янка. В цей день також до Іванівки завітали журналісти «Вечірньої Одеси». Звучали уривки з статей, щоденників і книг редактора. Про нього було сказано багато теплих слів. Навіть ті в Іванівці, хто не був особисто знайомий з видатним журналістом-редактором, шанують традиції і багато роблять для того, щоб пам'ять про славного земляка жила, адже такі люди мають надихати наше суспільство.
Я думаю, дай Бог, чтобы в нашем неспокойном мире побольше было таких людей неспокойных, которые хотят, чтобы были какие-то перемены, хорошие перемены.
Відомий журналіст, засновник газети «Вечірня Одеса», політик, котрому вірили люди, Борис Дерев'янко. Журналістика дійсно завжди була його покликанням. Ще до вступу на філфак Національного університету він працював в районній газеті. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році молодого спеціаліста зачислили в штати видання «Комсомольське плем'я». Потім дванадцять років успішної праці. І ось в сімдесят третьому році Борис Дерев'янко здійснив давню мрію – створив газету «Вечірня Одеса». Це було зовсім непросто, адже в ті роки право на вечірнє видавництво мали лише міста-мільйонники, котрим Одеса на той момент не була. Редактор, який, не дивлячись на керівне місце, залишився журналістом і продовжив видавати матеріали, що будоражили розум читачів. Саме ці публікації і позиція журналіста призвели до того, що одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року його було вбито. Однак пам'ять про нього в обличчі друзів, близьких та знайомих живе до цього часу. Продовжує свою роботу і газета «Вечірня Одеса», котра і сьогодні одна з передових друкованих видавництв міста.
Дерев'янко був великий журналіст, можна сказати, з великої букви. І він дуже багато зробив для української журналістики. У нього була своя школа. Це не була така якась штучна там конфігурація. Просто він з власним прикладом, власним ставленням до своєї професії, до своєї роботи, до газети, він вчив всіх, хто навколо нього працював, кого він приймав на роботу, кого він готував для, так би мовити, для подальшої роботи в вечірці. Прекрасно те, що стільки земляків знають цю людину, пам'ятають і пишаються нею.
Борис Дерев'янко назавжди залишиться в пам'яті як людина з великої літери, як прекрасний журналіст, який започаткував кращу газету, депутат, котрому вірили люди. І зараз залишається лише здогадуватись, скільки іще він зміг би зробити для свого краю, якби не вбивча куля.
Тому ви до батьків поспішайте, хай частіше лунає їх сміх. Але довго ви не зволікайте, швидкоплинне життя для нас всіх.
Свіжі продукти з доставкою до села. В Іванівському районі працює автолавка. Магазин на колесах приїздить у віддалені від райцентру населені пункти, де на сьогодні немає стаціонарних продуктових та й взагалі магазинів. В районі багато сіл, в яких залишилася досить невелика кількість постійних жителів, і добиратися до Іванівки їм важко. Одним із таких є Люботаївка. В стабілізації діяльності споживчого ринку села необхідна консолідація зусиль всіх гілок влади. А до цього автолавка є непоганим вирішенням питання забезпечення сільського населення необхідними продуктами.
На протязі останнього року автолавка виїжджає, і люди з задоволенням користуються цими послугами. На даний момент я вважаю це оптимальним вирішенням тих проблем, які є в селі Люботаївка. Так, е, досить великі затрати на утримання магазину, а люди везуть майже все необхідне жителям. Ну і таким чином зменшують транспортні витрати жителів Люботаївки на поїздки до райцентру і Конопляного для за придбання продуктів харчування.
Село Люботаївку від Іванівки відділяє шістнадцять кілометрів, і деякі з них польові дороги. А це значить, що зимою в дощ і сніг добратися сюди проблематично. Однак автолавка впродовж всього року намагається щонеділі приїздити до мешканців.
Виділеному житлу для переселенців необхідний ремонт. Надане приміщення знаходиться в неналежному стані. І голова Іванівської райдержадміністрації звернув особливу увагу на вирішення цього питання. Він незадоволений підходом до розв'язання цієї проблеми.
Это художественная паутина Простоквашино. Только не весело. Третий этаж э, пятиэтажного дома, да? Э, течет крыша. Третий этаж пятиэтажного дома. Течет крыша, которую ремонтировали в две тысячи тринадцатом году.
Провівши цілу екскурсію для нашої знімальної групи, чиновник пообіцяв, що не залишить дане питання без вирішення. Звітно-виборча конференція ветеранської організації відбулась в Іванівці. Було заслухано звіт її голови Олександра Єріна, який проінформував учасників зібрання про результати діяльності організації за звітний період. У своїй доповіді голова зазначив, що Рада ветеранів плідно співпрацює з селищною та районною радою і адміністрацією, бере активну участь у житті нашого району. Конференція визнала роботу очільника ветеранської організації задовільною та вирішила в черговий раз переобрати Олександра Єріна головою на новий строк. Він же прокоментував, що основні проблеми залишаються і їх потрібно вирішувати.
Выступающие говорили о том, что проблемы, особенно сейчас поднятие тарифов на газ и на электроэнергию, и рост цен на медикаменты, и на товары, э, имеется в виду на питание и на все остальное, все выросло настолько, что никаких пенсий не хватит. И на то, там говорят, что затянить пояса, то там уже нечего тянуть, там одни ребра остались. Обратимся к руководству страны, что пусть думают, потому что при таких условиях действительно многие наши малообеспеченные ветеранские слои, они просто не вытянут эту зиму. Вот.
Фінальні змагання за кубок закриття сезону з футболу дві тисячі п'ятнадцятого року провели на стадіоні в селищі Іванівка. Дев'ять команд приймали участь в заключних іграх в цьому році. Загалом за сезон між собою змагалося дванадцять команд, одинадцять з яких з Іванівського району та одна команда з Ширяївського. За цей рік вболівальники мали змогу спостерігати за своїми командами як на домашньому полі, так і на виїзді. По завершенні змагань було нагороджено фіналіста Кубку закриття сезону дві тисячі п'ятнадцять команду «Зірка» та переможця еф ка «Іванівка». Наступна картина склалася в цьогорічному чемпіонаті. Переможцем стала команда «Петрол» ес ем те Петрівка. Друге місце посіла «Дружба народів» село Червонознам'янка. Третє місце «Кристал» ес ем те Радісне. Також нагороджено команду «Портофіно», переможця Кубку «Надія».